Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Є С заговорили про покарання Угорщини та уряду Віктора Орбана за його міжнародну активність, у тому числі за фейкове посередництво щодо припинення війни в Україні. Про це повідомляють українські ЗМІ. Віктор Орбан використовує статус європейського головування без згоди інших членів Є С. І це почало дратувати європейських партнерів Угорщини. Досі в Є С ніколи не припиняли повноваження головуючої держави достроково, але можливості для цього у Євросоюзу є. Головування Угорщини у Раді Є С, яке почалось першого липня, має тривати шість місяців, але цей термін насправді не є твердо зафіксованим. Про те, чи готовий Європейський Союз приборкати Орбана і піти заради цієї мети на радикальні рішення, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, чи є у Євросоюзу юридичні можливості і технічний механізм дострокового припинення повноваження головуючої нині Угорщини?
Насправді, якщо є політична воля, то інструменти завжди знайдуться. А виглядає так, що Європейський Союз дійсно налаштований на те, щоб приструнити Угорщину, тому що ну, десь Орбан намагався спочатку використовувати інструменти шантажу і маніпуляцій у взаємодії з Європейським Союзом. У них не вийшло це зробити. Ну, спочатку виходило, спочатку вони там шантажем і якимось деяким тиском з приводу того, що там десь не проголосуємо за Україну або накладемо вето, дійсно виторговували для себе певні преференції. Але потім мова пішла за те, що їх дійсно можуть позбавити права голосу і права вето, затихли, десь піднатисли на Орбана, і він, в принципі, пом'якшив свою позицію. Тут він вирішив наповну скористатись статусом очільника Ради Європи, хоча, знову ж таки, це не дає йому якихось надзвичайних повноважень, щоб він міг самовільно отак от ухвалювати такі рішення, їздити в турне. Хоча формально він там не презентував себе як представника країни, яка очолює Раду Європи, але тим не менш, ну, всі все розуміють, і як Російська Федерація, так і Китай в медійному плані використовували це на свою користь.
Як оцінюєте вірогідність того, що на найближчому саміті Є С відбере в Угорщини крісло і передасть ці функції Польщі?
Ну, цілком можливо, ну, давайте так, будемо за цим спостерігати. Я думаю, що це останнє угорське попередження для Орбана прозвучало, тому що дійсно в статті шістнадцять Лісабонського договору все так розписано достатньо розмито, і голосуванням, я думаю, можуть зробити так, що Угорщину дійсно ненадовго вони поголовують. Знаєте, як кажуть, навіть чаю не поп'єте. От приблизно це може відбутись. Насправді, тут ще буде все залежати від того, наскільки сама Польща цього хоче, тому що у них, ну, непогані взаємовідносини з Угорщиною, а це може їх певною мірою загострити. Тому я думаю, що це дійсно останнє попередження для Угорщини. І якщо Орбан найближчим часом не зробить більше нічого такого контроверсійного непогодженого, цілком можливо, що е, достроково припиняти повноваження Угорщини ніхто не буде.
На підтвердження ваших слів додам, що поки що про можливість позбавити Угорщину головування в Раді Є С говорять як про м'які погрози. А на ваш погляд, чи досягнуть вони поставленої мети і чи приборкають неузгоджені з Є С амбіції Орбана?
Я думаю, що так. У нього дійсно зараз там справи йдуть не найкращим чином, рейтинги всередині країни падають, Мелоні в свою групу не бере якраз через певні контроверсійні заяви і от таку радикальну неузгодженість дії з Європейським Союзом. Вона налаштована на нормальну конструктивну роботу, а не на ось такі витребеньки, які там полюбляє робити Віктор Орбан. Тому от якби він з'їздив в Україну і на цьому заспокоївся, то тут, я гадаю, він би зміг поліпшити свій е, рейтинг всередині Європейського Союзу. Ну але ж е, московські рублі і пекінські єни потрібно якось заробляти.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за коментарі, за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.